Менеджерка Клер у світі юрського періоду намагається тікати від генетично модифікованого тиранозавра на підборах. Я про цю дратуючу сцену згадував в одному з відео про голівудські кліше. Це не просто нереально з фізичної точки зору, а й може скінчитися дуже серйозними травмами ніг. І тоді чимало людей понаписали мені, що це насправді був свідомий вибір акторки Брайс Даллас Говард, яка таким чином прагнула показати, що жінки здатні бігати на підборах в екшн-фільмах. Ну, як без коментарів в дусі.
Але ж, Владе, це ж фантастичний фільм. У ньому динозаврів оживили, а ти до підборів домахався.
І я одразу відчув, що ці контраргументи не працюють. Так, у світі юрського періоду є фантастичні динозаври, але ви відмовляєтеся від невіри в них на старті, аби ваш мозок міг хапнути допамінчику, коли герої врятуються від цих монстрів в останню мить. Ось тільки для цього решта подій за межами цього фантастичного елементу мусять відчуватися справжніми вже без повторної відмови від невіри, особливо якщо це стосується чогось повсякденного, того, що ми добре знаємо з власного досвіду. А Клер зі своїм бігом на підборах робить те, що не зробила би жодна жінка, коли за нею женеться альфа-хижак, фантастичний він чи ні. І все, ви бачите не персонажку, а акторку Брайс Даллас Говард, яка щось комусь доводить на знімальному майданчику. Та у вас залишається тільки фрустрація через раптово відновлену невіру у події стрічки. Тож, виходить, аналогічна сцена викличе абсолютно ту саму реакцію в будь-якому фільмі? Як не дивно, ні. І я про це також згадував у відео про кліше на прикладі жінки-кішки. І інша річ, якщо ви з самого початку не збираєтеся робити щось реалістичне, а натомість створюєте піднесений умовний світ, в якому так зване правило крутизни все виправдовує. А вже ж, нехай жінка-кішка скаче на підборах. Повна дурня, але ми були до неї готові, і як же ж це круто. Цей світ з самого початку неможливо сприймати як реальний.